Гороскоп на двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. Вам належить багато зробити і починати краще з найважливішого. У першій половині дня вам не доведеться особливо намагатися завоювати симпатію нових знайомих. Ви відразу всім сподобаєтеся, справите хороше враження навіть на тих, хто зазвичай налаштований критично. Якщо вам буде потрібна допомога, отримати її буде нескладно. Тельці. Не переживайте через дрібні непорозуміння та труднощі, які можуть виникнути на початку дня. Незабаром вплив позитивних тенденцій посилиться, все налагодиться, а проблеми, що засмучували вас і ваших близьких, залишаться в минулому. Вирішення будь-яких питань, пов'язаних із грошима, краще відкласти до вечора. Близнюки. Ви зробите багато корисного і для себе, і для оточуючих, якщо не будете витрачати час на дрібниці, а відразу зосередитеся на справді важливих речах. Прислухайтеся до інтуїції, її підказки допоможуть зорієнтуватися у новій ситуації, не прогавити жодної цікавої можливості. Раки. Вдалий день для того, щоб почати щось змінювати у своєму житті. Відмовитися від шкідливих звичок або позбутися всього застарілого та непотрібного виявиться простіше, ніж ви очікували. У багатьох раків буде можливість повернутися до старих планів. У їхньому здійсненні допоможуть і старі друзі, і нові знайомі. Леви. Початок дня порадує гарними новинами та цікавими пропозиціями. Якщо ви візьметеся за якусь незнайому справу, то швидко зрозумієте, як досягти успіху. Багатьом левам допоможуть їхні давні друзі, нададуть чудові поради, підтримають, якщо щось піде не так, і візьмуть на себе вирішення деяких питань. Діви. Початок дня може виявитися досить неспокійним. Особливо складно в цей час доведеться дівам, які вирушать на важливі зустрічі або разом із близькими займатимуться якоюсь серйозною справою. Не завжди вас розумітимуть правильно, тому можливі напружені моменти. Терези. День підійде для вирішення фінансових питань. Тут можна покластися на інтуїцію, вона підкаже, як краще витратити гроші. Одні терези знайдуть нове джерело доходів, інші укладуть дуже вигідні угоди. Добре складуться поїздки, ймовірні приємні знайомства у дорозі. Скорпіони. День не принесе серйозних проблем, на шляху не виникне перешкод, які б ви не могли подолати. Багатьом скорпіонам знадобиться вміння помічати дрібні деталі. Такі представники знаку раніше за всіх помітять якісь цікаві можливості та не прогавлять жодної з них.
Стрільці. Можна братися за найскладніші справи. Інтуїція підкаже вам, як із ними упоратися. У багатьох стрільців сьогодні виникнуть чудові ідеї. Реалізувати їх допоможуть близькі люди, які давно знають, навіть найнеймовірніші плани представників знаку часто втілюються у життя. Козероги. Початок дня може бути досить напруженим і неспокійним. Швидше за все, у цей час вам належить займатися кількома справами відразу. Не так просто буде не пропустити нічого з поля зору. Вранці краще не вести серйозні розмови, не обговорювати фінансові питання чи якісь важливі сімейні справи. Водолії. Сидіти без діла не захочеться. Вже на початку дня у вас з'явиться можливість зайнятися чимось новим та цікавим. Ви швидко досягнете перших успіхів. Деякі труднощі не виключені, але досвід і здоровий глузд допоможуть вам швидко подолати їх. Риби. Прекрасний день для спілкування з тими, кому ви хотіли б сподобатися. Вам не доведеться особливо намагатися, щоб справити гарне враження, досить поводитися природно і невимушено. Приємне знайомство може започаткувати довгу дружбу або романтичні відносини, які незабаром набудуть серйозного характеру.